Вітаю всіх у Христі. Сьогодні ми будемо говорити про е, Євангеліє Івана, третя глава, з двадцять другого по тридцять шостий вірші. Знову ж таки буде сьогодні на якийсь час тема хрещення, вона буде закрита. Хочу вам ще таку е, невеличку передісторію, е, щоб ви зайшли назад е, в часі і зрозуміли, як воно було історично, е, як був е, прообраз прийняття до ізраїльського народу. Бог там запланував таке саме, як е, хрещення, як е, очищення і прийняття, як прообраз старого заповіту, будемо так казати. То, напевно, буде набагато правильніше. Коли такі люди, їх називають прозелітами, вони ставалися е, віруючими у Бога, вони після обрізання приймали таке, як е, омовення, те як хрещення. І тоді вони вже в Божих е, очах ставали рівні, як, е, само як ізраїльтяни. І вони ставали з надією на Ісуса Христа. Як воно там, де їх е, е, потім ізраїльтяни розміщували, то я вже вам казав, там, де двір для худоби. Але ми говоримо про Божу ласку і про Божі очі. Зараз звертаємося, перше всього, хочу вам подякувати, бо бачу, що сьогодні, ну, ніколи нема забагато, апетит росте в час їди, але сьогодні бачу, що є на нинішній день, можна сказати, для мене то є рекордне число підписників. Маю надію, що той рекорд ще нині трошечки збільшиться і що воно піде з Богом так далі вперед, бо я так направду стараюся, щоб ви розуміли Писання. А воно буде корисно для кожної людини. То незалежно, що та людина запланувала собі в житті стати мільйонером, і їй поможе терпеливість, їй поможе розуміння, чи вона запланувала собі посвятитися Богові, так само її чи тому чоловікові, чи жінці поможе, аби вона чи він зрозумів, е, бо і я розумію чим раз тим більше. Бо коли я вас е, вам даю якесь відео, шукаю якісь інформації по книжках, щоб ви зрозуміли, то і я сам відновлюю ті навчання, і їх також так само і збагачую. Отже, третя глава, будемо читати з двадцять другого вірша. Тут вірші самі за себе говорять, коли буде треба стриматися, я стримаюся і, і буду пояснювати. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, з ними Він там проживав і хрестив. А Іван теж хрестив Іноні поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили і хрестились. Бо Іван ще не був до в'язниці посаджений. І зчинили змагання між Івановими учнями з юдеями про очищення. Прийшовши до Івана, вони сказали йому: Учителю, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить він, і всі до нього йдуть. Іван відповів і сказав: людина нічого не може приймати, як їй з неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий перед Ним. Хто має заручену, той молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя, оце здійснилась. Він має рости, а я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто приходить із землі, той земний, і говорить по-земному. Хто приходить із неба, той над усіма. Що бачив і чув, те свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Отже, дуже добре то діло підійшло під то прозелітство. Ще Христос Про фарисеїв і книжників казав: горе вам, книжники і фарисеї, що знаходите іновірця і, і робите з нього так званого, от то, що ми говоримо про прозеліта, і він стає ще гірший від вас. Тобто він вдаряється в закон і починає, колись я в своєму життю попробував, щоб то зрозуміти, як, як то треба е, ну, відрахувати міру, як відрахувати е, десятину на храм, як вони скупо то, то, як, наприклад, би ви побачили літровий слоєчок, то щоб до церкви не дати більше, то вони брали нитку і так сували туди-сюди, сували, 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 сували туди-сюди, поки все не визвали, то рівно, оп, міра знов насипали. Значить, мені треба десять мір насипати, і він там ниточку в шнурочку рівненько, все, то для Бога. А Христос каже, давайте добру міру, повну, і вам дасться, щоб то був чубок. Він їх і втім, е, Христос попрекнув. Іван же Хреститель, він, бачите, які він слова сказав. Потім ви зараз побачите, він, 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 він тут і притчу сказав про весілля, про молодого. Він сказав про те, що Христос молодий, а він його дружко, і що він земний, а Христос небесний. Іванові Хрестителеві було уготовлено місце на небі, і то був великий Божий пророк. Він так само перед Христом показав свою ницість, своє маленьке, що він казав, недостойний я взяти сандали, грецькою уподейматос, недостойний і зав'язати. Це коли ізраїльський е, якийсь е, фарисей чи його учень ходив, а за ним ходив якийсь там раб з Ефіопії чи звідки, і, і то була його робота панове сандали защіпати. Клонятися кожен день і сандали йому там защіпати. Так він сказав, що я недостойний Христові сандали подати. То велика річ. І дивіться зараз головні слова е, з того, що Іван Хреститель сказав: хто ж прийняв свідоцтво Його, той ствердив, що Бог правдивий, бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває. Ще раз, Іван, е, е, апостол Іван, потім Христос повторить ті самі слова. Але я вам ще раз скажу, то говорить про нього Іван Хреститель, бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Потому Христос каже, ніхто віруючих від мене не, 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 не забере, хто прийде до мене, не відкинутого, бо вони в руках Отця Небесного вже. Тобто е, Бог віддав його руку, а наші душі так якби віддав руку, а Ісус Христос через хрещення, через розп'яття взяв ту душу, помив, почистив, пририхтував до Бога і подає в Божу руку, щоб ми читали молитву «Отче наш» і світилися на землі. Отець любить Сина і все дав його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває. Ну дивіться, якщо ще якось ізраїльтянин, той храмій, що я вам вже казав, що в нього і причастя було до таке щось прообраз причастя, що в нього Пасха була ще, коли він був в Єгипті, що в нього було хрещення таке, прообраз хрещення, що в них було обрізання, якщо вони, може, ще якусь надію мають, без, но вже всім решта народам, хто не приймав Христа, я вам скажу, не хотів би я бути ізраїльтянином, ані прозелітом, щоб я не знав Христа. Отак я про то діло думаю, і вам так раджу думати. А ми щасливі, бо ми знаємо Христа, і Христос прийшов до нас зі спасінням. Я то пізнаю у багатьох ділах, пізнаю Божу руку, і Бог у багатьох ділах мені допомагає. Не раз було трудно мені в життю, Бог ніколи мене не покинув. Я пішов служити на нову землю, коли я мав вісімнадцять років, заледве мені виповнилося. І в нас тоді ще Павлуш в селі такий жив, хто знає, старий небожчик, пас худобу.
А тут я сів в самоліт, перелетів на нову землю, а там бабах, п'ятдесят метрів в секунду вітер і сорок градусів морозу. Не багато, не мало. Там треба було пережити. Я думаю, я знаю, що там хлопцям в окопах кишку вони життя віддають, але ті, що е, попали до нас з Афганістану, бо вже якраз з Афганістану, то був вісімдесят восьмий дев'ятий рік, от вони хто залетіли добре, то їх давай там, йди на нову землю дослужуй, щоб ти попробував пороху. То вони плакали у нас. Ми їм їсти приносили, і вони у нас плакали. Вони не могли витримати. Вони казали, що в Афганістані в тисячу разів легше. Ну, це таке про свою віру. І Бог мене в тій вірі вберіг. Я мушу зв'язати то, щоб ви зрозуміли, чого я про то говорю. Про те, що людина всюди повинна мати свою віру. Як є якийсь солдат, що вірить, що слухає, я за них усіх рано, ввечері, в обід і вночі не раз Бог мене буде. Якась біда має бути. От коли мало бомбити останній раз бурштин і е, газові сховища, ну і летовища і так далі. Я вночі вставав і молився, щоб Бог якомога більше людей вберіг. В першу чергу, Господи, кажу, вбережи людей. А потім вже, ну, все Твоя свята воля. І так, маю надію, що кожен з нас повинен молитися, бо, бо, бо в них там добра нема. Вам же всім дякую. Маю надію, що до вечірньої молитви ще якісь підписники приєднаються до нашої спільноти. То буде така церква невидима. Ще раз вам поясню, є церква видима, де е, люди приходять на службу сто, і двісті, і триста, і тисячу чоловік. Потім ми дивимося по його життю і бачимо, що ну, по плодах віри, що воно там не дуже і пасувало, але він там був. Для чого він там був? Для того, щоб якби ті люди, котрі в церкві є віруючі, а не віруючі би знали, які на них чекають муки, то вони би тих решту віруючих просто прийшли і роздерли. Того я кажу, ті, хто вірують, хто приймає Слово Боже, вони вже на землі є належні до, то всі належні до церкви, всі, хто хрещений, хто причащений. Але як вони себе з тим, ну, як йому кажуть, ти хочеш бути спасений, як Бог людину буде спасати, як людина каже, а мені нащо бути з Богом? А я собі сам Бог.
Ну, як ти собі, чоловічку, сам собі Бог, тобі не треба бути з Богом, то ти не чекай, що апостол Петро, чи апостол Павло, чи всі решта апостоли будуть вас там в Царстві Небеснім з розп'ят пристертими руками чекати. Там знайдуться такі з кочергами. Всім благодать і мир, і пробувайте в Слові Божому, пробувайте в молитвах. Маю надію, що ви трошечки більше зрозуміли нині ще про хрещення. Вже на, на, на цім е, воно вже далі Євангеліє почне відкривати про слово життя і почне відкривати Євангеліє від Івана, більше відкривати про тіло Христове. Бачимо, що апостол Іван, він найбільше звернув увагу, хоч там у нього не записано, але на цих два величезних таїнства святих на відпущення гріхів він найбільше звернув увагу. Він доповнив. Тому я вам ще раз кажу, ви то зрозумієте. Слава Ісусу Христу!